Привіт! Сьогодні ми хочемо вам презентувати новинки асортименту торгової марки Vulkan, а саме акумуляторні оприскувачі. Почнемо з базової моделі на 16 літрів. Даний оприскувач обладнано акумулятором напругою 12 вольт та ємкістю 8 Ах, що дозволяє безперервно працювати біля 5 годин. Також в комплект входить телескопічна трубка, яка дозволяє подовжувати вам до необхідної довжини, змінні форсунки під різні відповідні задачі та зарядний пристрій. Органи керування в оприскувачі досить прості: вимикач, регулятор продуктивності, можна плавно виставляти необхідну вам, і штекер під зарядку. Також на акумуляторі є вмонтований індикатор, який дозволяє вам контролювати заряд акумулятора. Для фільтрації рідини даний оприскувач має первинний фільтр грубої очистки та тонкої очистки, який знаходиться в точці забору в нижній частині. Він має металеву сітку, яка досить добре фільтрує рідину на вході. Для максимальної зручності оприскувач має шлейки ранцевого типу для максимального розподілення ваги на спині оператора. Також на рукоятці є фіксатор для того, щоб рука не втомлювалась під час тривалої роботи. Демонструємо вам нашу базову модель на 16 літрів. Не дивлячись, що це найдешевший оприскувач в нашому асортименті, він володіє прекрасними показниками по дисперсності, тобто якості нанесення. Він рівномірно наносить рідину, при цьому заощаджує її та не дозволяє вам перепалювати ваші рослини, не залишаючи великі краплини. Наступна модель на 12 літрів, хоч і має менший об'єм, але має деякі переваги порівняно з попередньою моделлю. Також вона обладнана класичним акумулятором на 12 вольт ємкістю 8 Ах, що дозволяє безперервно працювати біля 5 годин, телескопічною алюмінієвою трубкою, що подовжується від 45 до 70 см при потребі, змінними форсунками під відповідні задачі та зарядним пристроєм. Основною відмінністю даного оприскувача є те, що електроніка і акумулятор знаходяться безпосередньо в спинці. І також він має ергономічну накладку, що не дозволяє холоду від рідини переходити до вашої спини під час роботи.
Даний оприскувач обладнано простими органами керування, працює з максимальним тиском 3,6 бара, як і попередня модель. При потребі ми можемо регулювати його. Простий вимикач та роз'єм під заряд. Знизу ми маємо індикатор заряду акумулятора, за допомогою якого можемо контролювати його наявність. Даний оприскувач також має фільтр-сітку, яка одразу виконує і грубу, і тонку очистку, оскільки має різну фракцію вверху і знизу. Для більшої зручності на спинці є дві ергономічні шлейки для рівномірного розподілу ваги на спині оператора, також фіксатор для трубки для зберігання та фіксатор на рукоятці, щоб не втомлювалась рука оператора. Продемонструємо вам в роботі нашу 12-літрову модель. Основною перевагою також є мала дисперсність, відповідна фракція, що дозволяє більш рівномірно економічно наносити наш розчин та не пошкодить вашу рослину чрезмірним нанесенням. Переходимо до нашої преміальної моделі. Відповідно, він має об'єм 15 літрів. В комплекті йде акумулятор літієвого типу на 18 вольт ємкістю 4 Ах. Відповідно, безперервна робота складає близько 4 годин та максимальний тиск 3,5 бара. В стандартну комплектацію оприскувача входить трубка зі скловолокна, вона досить гнучка порівняно з алюмінієвою, не зламується при згинах. Також є змінні форсунки під відповідні задачі та стандартний зарядний пристрій. Шланг, на відміну від попередніх моделей, армований, досить гнучкий та не переламується. Оприскувач має опорну металеву рамку, зручні ергономічні ранцеві шлейки з фіксацією на грудній частині, що добре розподіляє вагу на спині оператора. Також при потребі ми можемо зняти наш акумулятор. Він, до речі, по контактній групі повністю відповідає оригінальному макітовському акумулятору. Відповідно, ви можете використовувати власні з електроінструментом. Роз'єм для заряду знаходиться під спинкою оператора в нижній частині. Органи керування, знову ж таки, досить прості, інформативні. Є вимикач та вольтметр, який нам сигналізує про залишковий заряд акумулятора.
Фільтрація рідини відбувається за рахунок двох сіток: попередня груба очистка та в точці забору тонка очистка, яка складається з металевої сітки. Рукоятка досить зручна, ергономічна, має фіксацію у вімкнутому положенні для розвантаження руки оператора. Основною перевагою даних оприскувачів є те, що вони мають дрібну дисперсію розпилювання в постійному режимі. Якщо встановлена дрібна форсунка, оприскувач працює в переривчатому режимі, відповідно економлячи заряд акумулятора.